Наші дороги, на жаль, не пристосовані для того, щоб по ним рухалися, наприклад,
Не так давно у ДТП потрапив ужгородець Василь Савчин. Розповідає, поїхав на обгін на вулиці Капушанській. На щастя, ані він, ані водій, який їхав по зустрічній смузі, серйозно не постраждали.
дуже важко проїхати на вузькій дорозі, оминути велосипедиста. Транспортна пригода відбувалася на вулиці Капушанській. Я тоді робив обгін автомобіля, який їхав спереду мене. І мене, як би то сказати, підцепив учасник дорожнього руху, який виїжджав на зустрічну мені смугу. На жаль, він мене не зміг побачити із-за куща, який там ріс, який обгорожував йому якби огляд.
Цими вихідними на Закарпатті трапилось 7 дорожньо-транспортних пригод. Є серед них і серйозні. На жаль, одна людина загинула.
Потрапили до статистичних звітів з питань аварійності на цих вихідних Ужгородський район, Хустський район і Тячівський район. Тобто це три райони, які впливали на стан аварійності в області. Однієї з дорожньо-транспортних пригод особа загинула на місці від отриманих травм. Водій автомобіля БМВ виїхав на смугу зустрічного руху, де відбулося зіткнення з їдучим назустріч автомобілем ВАЗ.
У Державтоінспекції наголошують, побільшало транспортних пригод за участі велосипедистів та водіїв на скутерах.
Зачасту батьки, купляючи своїм дітям, собі особисто, не маючи можливості купити транспортні засоби, автомобілі, вони купляють собі мопеди або велосипеди. Якщо мопеди, то різного об'єму двигуна. Однак, на жаль, більшість з них не мають посвідчень водія і практично не володіють знаннями в сфері правил дорожнього руху.
Аварії на автошляхах Закарпаття трапляються часто. Через неуважність водіїв та пішоходів у ДТП з початку року загинуло 77 закарпатців. Найчастіше пригоди на дорогах трапляються через неуважність і одних, і інших.